Прізвище моє Герасімович Олександр Пилипович, фермерське господарство «Любисток». Вирощуємо культури такі, як пшениця, ріпак, кукурудза, соняшник, сою. Співпрацюємо ми з компанією «Lidea» перший рік. Вирощуємо два гібриди, вирощували цього року два гібриди Хемінгуей і Креатив. Співпрацею задоволені. Урожайність у нас вийшла, ну, як для цього року, хороша, в районі 11 тонн з гектара сухому. Зібрали вже кукурудзу, кукурудза вже в складі, посушена. Посушили своїми сушками. Перевели цього року сушки на пілети, що теж має свою економічну складову. Можливо, мав би бути більший урожай, але в період вже дозрівання майже кукурудзи була у нас дуже велика жара. Ця жара була більше тижня, і вона досить таки, кукурудза вся стояла покручена, листя скручувалось в трубку від цієї жари, і ми їй вже тоді нічим не могли допомогти. Абсолютно.